Так, дітки, і останнє третє рівняння записала, да? B помножити на дев'ять дорівнює триста п'ятнадцять. Тут наше невідоме позначено B, тому ми записуємо B дорівнює. У нас є перший множник, другий множник і добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток триста п'ятнадцять поділити на дев'ять. B дорівнює. Виконайте, будь ласка, ділення в стовпчик на чорновику. триста п'ятнадцять поділити на дев'ять. Так, так, так. Відповідь буде тридцять п'ять. Підкреслюємо, переписуємо наше рівняння, замість B вставляємо тридцять п'ять. тридцять п'ять помножити на дев'ять дорівнює триста п'ятнадцять. Перевірте на чорновику. тридцять п'ять помножити на дев'ять буде триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять дорівнює триста п'ятнадцять. Є таке, записали останнє рівняння і йдемо з вами далі. Підніміть оченята. Ми сьогодні, я так думаю, ви зрозуміли, говоримо про часові межі, та, про час, про те, що час вимірюється різними величинами. Це що? Хвилини, години, секунди, тижні, місяці, роки, століття і так далі. Дітки, хто забув одиниці вимірювання часу, вони є в підручнику на сторінці вісімдесят. Так? В одній хвилині шістдесят секунд, в одній годині шістдесят хвилин, одна доба – це двадцять чотири години, в році триста шістдесят п'ять днів діб або триста шістдесят шість, якщо це високосний рік, в тижні сім днів, в році дванадцять місяців. Одне століття – це сто років, а десять століть – це одна тисяча років або одне тисячоліття. І е, у нас є наступне завданнячко. Вам треба його записати. Ось воно, да, це завдання нам треба записати. У нас є рік виникнення е, винаходів, які намальовані на малюнку. Нам треба записати число. Це знак менше, а це знак більше. Да? І так, дивимося, які е, дати нам підходять. У нас є рік тисяча вісімсот шістдесят третій, і це число буде більше, ніж наступне попереднє число. Дивимося, який з цих років нам підходить. Наприклад, рік тисяча вісімсот шістнадцять. Він буде менший, да, ніж тисяча вісімсот шістдесят три. Записуємо тисяча вісімсот шістнадцять менше, ніж тисяча вісімсот шістдесят три. Записали. А це число наступне буде більше, ніж це. Шукаємо наступне більше число. Воно може бути у вас іншим. Да? Я, наприклад, виберу ось це. тисяча сімсот сімдесят перший рік. Це виготовили, коли винайшли автомобіль. І записую сюди тисяча сімсот сімдесят Перший рік. Так. І далі виконати всі ці ж самі завданнячко самостійно, да? Записати вниз, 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 використовуючи ці циферки. І ще таке хотіла з вами проговорити про століття. Діти, як визначити століття? Да? Ми знаємо, що ми зараз з вами живемо в двадцять першому столітті. У нас дві тисячі двадцять другий рік, це двадцяте, двадцять перше століття. Як визначається століття? Діти, береться рік, наприклад, велосипед винайшли в тисяча вісімсот шістнадцятому році. Береться перші дві цифри, перші дві, вісімнадцять, і додається один. вісімнадцять плюс один буде дев'ятнадцять, тобто дев'ятнадцяте століття. Дивіться, ось наша шкала тисяча вісімсот і тисяча дев'ятсот. тисяча вісімсот шістнадцять вона знаходиться між тисяча вісімсот і тисяча дев'ятсот, а це означає, що це дев'ятнадцяте століття, тобто вісімнадцять плюс один буде дев'ятнадцять. Сюди йдемо. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Роликові коньки виготовили, да? Ролики наші. вісімнадцять, перші два цифри, вісімнадцять плюс один буде дев'ятнадцяте століття. Знову число тисяча вісімсот шістдесят три, воно знаходиться в цьому проміжутку. Наступне число. Винайшли автомобіль тисяча сімсот сімдесят перший. Беремо з вами дві перші циферки сімнадцять і додаємо один. Буде вісімнадцяте століття. Дивіться, тисяча сімсот сімдесят перший. Він знаходиться в цьому проміжутку між тисяча сімсот і тисяча вісімсот. Фотографію винайшли вісімнадцять, тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Тобто вісімнадцять плюс один буде дев'ятнадцяте століття. Тільки тут яке буде століття? Тут буде двадцяте, да, тому що дев'ятнадцять плюс один буде двадцяте століття. Вертоліт, да, це телефон, до речі, винайшли в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому, да? І е, вертоліт винайшли в тисяча дев'ятсот тридцять першому, тобто дев'ятнадцять плюс один буде двадцяте століття. І ми з вами живемо в двадцять першому столітті, тому що в нас рік дві тисячі двадцять другий. двадцять перші дві цифри плюс один буде двадцять один. Є таке, це ви не записували, ви слухали, ви маєте записати тільки ось ці порівняння, більше або менше, використовуючи ось ці цифри. Тобто багато з них будуть повторюватися. Записали. І останнє завдання ваше, записуйте посередині слова задача. Це буде ваша домашня робота, в підручнику виконувати нічого не будете. Вам треба послухати задачу і виконати її. Слухаємо задачу.
Росички. Виявляється, що хижаками можуть бути не лише тварини, а й деякі рослини. Наприклад, росичка, яка живиться комахами. Листя росички має ворсинки, до яких приклеюються комахи. Щойно комаха потрапляє у пастку, листя над нею починає закручуватися.
Біля болота одна група дослідників нарахувала п'ятдесят шість росичок, а друга на чотирнадцять менше. Скільки всього росичок росте біля болота?
Так, вам є коротка умова, є умова прописана, вам треба записати розв'язок задачі. Да? Ви записали слово задача. Перша група знайшла п'ятдесят шість росичок, друга група невідома на чотирнадцять більше, ніж перша. А у вас питання було в задачі, скільки разом росичок росте біля болота. То буде тут дві дії. В першій дії ми знайдемо, скільки друга група, да? Якщо вона на чотирнадцять росичок менше, якщо менше на, то це дія, яка віднімання. Так, п'ятдесят шість мінус чотирнадцять, це буде перша дія. Так? А в другій дії треба знайти, скільки разом. То ми скільки ми знайшли в першій дії, ми додамо, скільки було у нас росичок в першій групі, плюс п'ятдесят шість. Все, щасти вам, чекаю домашню роботу.